Усім привіт! Це інформатор БІГ. Новини Бучі, Ірпеня та Гостомеля. Зараз ледь не на кожному кроці можна почути про технологію оптоволокна. І зараз ми разом з монтажною бригадою компанії Undernet покажемо вам, як воно працює, як його встановлюють та в чому його користь.
Перед нами оптичний бокс, з якого виходить саме оптичний сигнал, кабельні короба для укладки оптичного кабелю і сам кабель, який прокладається в квартиру до абонента. В квартирі встановлюється вже обладнання, оптичний термінал, який приймає сигнал. Через це обладнання абонент отримує вже кінцеву послугу. Це ті самі оптичні волокна. Кабель вкладається в короб, щоб це все було красиво.
Угу.
Тобто, щоб не просто от як по стіні там щось висіло, а воно в коробі, тобто всі комунікації сховані.
Угу. Угу.
Для того, щоб був порядок. В результаті цей кабель попаде в цю коробочку, в оптичний бокс.
Угу. Угу.
Там він теж буде розібраний вже без оболонки. Апарат призначений для зварювання оптичних волокон. Після кожного зварювання він робить міні-діагностику, показує результати. Може бути таке, що зварювання невдале і його треба переробити. Наприклад, там великі втрати сигналу в результаті того, що в місце зварювання потрапив там пил, повітря, ще якісь сторонні фактори. Зараз ми побачимо, як зачищається і сколюється оптичне волокно, тому що воно перед зварюванням повинно бути ідеально рівне. Тобто має бути сколене не під кутом якимось, а рівно під 90 градусів.
Тобто саме оптоволокно, воно таке дуже тоненьке, маленьке, його прям.
Воно товщиною як людська волосина приблизно, і це, що ми бачимо на екрані апарата, це така типу збільшена картинка. По факту він зараз виступає як, ну, типу мікроскоп.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо результати. Так, і ось у нас готовий результат. Тобто два кабеля, два волокна з'єднані між собою.
Угу.
Тепер через ось це місце зварювання проходить сигнал. Таким чином з'єднуються всі оптичні кабеля у всіх муфтах, там, боксах, і, ну, будь-які з'єднання. В PON-технології є дуже багато різновидів, близько десятка. Це різні модифікації.
Основні відмінності між ними – це швидкість передачі даних і кількість клієнтів, які можна підключити на один порт обладнання. От. Історично в наших широтах використовувався EPON, далі GPON, зараз наступна технологія – це XPON. Його відмінність в тому, що він дає швидкість до 10 гігабіт. Ну, в теорії може дати. <clears throat> Деякі провайдери вже використовують такі рішення, таке обладнання є і в нас на тесті, от, але наразі у споживачів немає попиту на такі послуги, тому що це швидкість, яка в 10 разів перевищує навіть стандартний гігабіт на секунду. Тобто таку послугу можуть замовляти собі наразі корпоративні абоненти. Ми говоримо про якісь виробництва, банки, комерцію, системи відеонагляду і таке інше. Тобто для звичайного абонента в квартиру поки що така швидкість не є затребуваною.
Скажіть, чи справді завдяки оптоволокну можна залишатися на зв'язку навіть у разі вимкнення світла?
А якщо провайдер поставив систему безперебійного живлення в себе на вузлі, то так, дійсно, при відключенні електроенергії послуга буде працювати. В приміщенні абонента кабель заходить в таку оптичну розетку, з неї виходить оптичний патчкорд, і він включається вже в обладнання, в сам термінал. Якщо ми зараз підключимо, ми побачимо, як зміниться індикація. Зараз. Ось зеленим світиться PON, це означає, що сигнал отриманий і обладнання працює, тобто відбувається передача інформації. Як ми зараз бачимо, оптичний термінал підключений через мініатюрне таке джерело безперебійного живлення. Тобто це такий міні-упс. Тобто, якщо пропаде світло, ось немає світла, термінал все одно працює завдяки ось цьому джерелу безперебійного живлення. Разом це виглядає приблизно ось так. І ось цього вистачить орієнтовно на 6-8 годин роботи обладнання. Тобто в випадках відключення електроенергії в клієнта в квартирі зв'язок буде. І це все буде працювати, доки в нього не розрядиться ось цей павербанк. З нашого боку на вузлі стоять акумулятори, яких вистачає на 24 години. У випадку затяжного блекауту ми їх замінюємо, ставимо новий комплект ще на 24 години. І якщо світло через 2 доби не відновиться, ми запускаємо генератор.
Тобто в абонентів зв'язок буде завжди при будь-яких обставинах.
Що таке взагалі оптоволокно?
По суті, це модуль, по якому передається пучок світлової енергії. Таких модулів в кабелі може бути багато, там від одного і там до кількох десятків чи сотень. Зверху це вкривається захисною оболонкою, і в результаті ми маємо кабель. Але всередині в ньому дуже багато таких міні-трубочок, тобто волосиночок, по яких проходить світловий сигнал.
Як по таких маленьких волосинках проходить цей сигнал, як це відбувається? Як?
З одного боку стоїть обладнання, яке сигнал видає, тобто так звана станція там, чи комутатор, ну, назв є багато. Суть її в тому, що вона в цей кабель передає потужний сигнал, який далі десь уже в будинку чи в приватному секторі ділиться спеціальними оптичними дільниками, сплітерами. І з цих дільників клієнти вже отримують сигнал на своє абонентське обладнання, і таким чином здійснюється передача даних від провайдера до абонента і назад.
Ось ми і дізналися, як працює оптоволокно, як його встановлюють, що це взагалі така за дивна технологія, чим відрізняється GPON від XPON. Ви все побачили у відео. Стежте за нами у наших соцмережах в Телеграмі, в Фейсбуці, в Вайбері, в Ютубі, в Тіктоці, а також стежте за новинами на сайті.